Не покупайте ці машини, чуєте, ні за які кошти, якщо не хочете остатися без грошей. Вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися, підтримати україномовний контент. Йдемо до ста тисяч підписників. Я тут поки роблю ремонт. Відео, до речі, буде сьогодні на каналі після сімнадцятої нуль нуль. А вам приємного перегляду. Ці три автомобілі ні в якому випадку не купляйте. Перший автомобіль Понтореска, яку можна купити в Україні від восьми до п'ятнадцяти тисяч доларів. B M W X п'ять в кузові сімдесят. Чому їх не потрібно купувати? Ну, по-перше, проблемні мотори всі, крім трьохлітрового дизеля. По-друге, масложор, постійний масложор. Не так, як у Вагі, а постійний масложор. По-третє, дорогостоящий ремонт. І четверте, ну дуже багато жре палива. Наступний автомобіль. Такий бюджетний, народний, доступний седан. Ford Focus три. Да, він прикольний. За свої гроші можна купити, не стидно буде їздити. Але є великий нюанс. Коробка, робот, який проїжджає максимум п'ятдесят тисяч кілометрів. Якщо я помиляюсь, пишіть в коментарях. І третій автомобіль. Ну тільки не треба говорити, що я не прав. Китайці. Ржавіють всі. Старий Chery, Geely. А ми сьогодні поговоримо про Chery Tiggo чотири. Да, доступний такий кросовер китайський, але вже є ржавчина, дешевий салон, ну і, звичайно, варіатор, який проїжджає максимум сто п'ятдесят тисяч кілометрів, тому що перегрівається. Вам дякую за перегляд. Якщо які автомобілі вас цікавлять, вони надійні чи ні, пишіть в коментарях. З радістю відповім. Ну і, звичайно, підписуйтесь, йдемо до ста тисяч підписників.